Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому наш організм навіть при збалансованому харчуванні іноді потребує підтримки у вигляді дієтичних добавок. Ми живемо в час, коли навіть при найкращому бажанні збалансовано харчуватись, організм може недоотримувати якихось нутрієнтів. Чому так відбувається? Причин є багато. Я виділила так три, для того, щоб було зрозуміло. Перше – це ті самі овочі, фрукти, ягоди, які були тридцять років, і зараз вони відрізняються за своїм складом. В першу чергу тому, що ґрунти збідніли, і кількість нутрієнтів, які попадають у зріле яблучко або в ту зелень, яку ми вживаємо, є набагато меншою, ніж та, що була раніше. З другої сторони, наші виробники постійно винаходять нові сорти. І це добре, але акцент робиться на те, щоб яблучко було гарне зовні, щоб воно було смачне. А смачне сьогодні – це солодке. І зазвичай гарне на вигляд не завжди багате нутрієнтами. А ще виробники використовують багато різних хімікатів, якими обробляють наші сади, землю в процесі вирощування плодів і потім для зберігання. І ми ж уже привикли, що наші яблучка, груші довго зберігаються. А я думаю, що не секрет нікому, що те яблучко, яке ми з'їли в кінці зими, і яблучко в осени, яке тільки зірване з дерева, це два різних яблука. А ще часто ми використовуємо обробку для нашої їжі, термічну обробку, і при цьому багато нутрієнтів втрачається. Друге – це постійний стрес. Наше життя змінилося. З однієї сторони, ми постійно живемо в хронічному стресі, з другої сторони, наш ритм життя став набагато більший, і наші звички, якщо взяти людину тридцять років тому і зараз, людина стала вести набагато більш сидячий спосіб життя. Ми набагато менше стали рухатися. І це все потребує додаткових нутрієнтів для того, щоб організм збалансувався. Ну і нарешті наші харчові звички. Погодьтеся, вони далекі від ідеальних. Наші перекуси, які зазвичай ніякої цінності не несуть, але організм для того, щоб це перетравити, мусить використовувати якісь речовини. Наші супероброблені продукти, які також дають навантаження на організм і вимагають додаткового використання мінералів, нутрієнтів для того, щоб це все засвоїлося. Тому БАДи – це не мода, це необхідність, це підтримка для нашого організму, коли вже харчування не справляється, наше травлення не справляється, а організму треба корисні речовини. Сьогодні я не збираюся вас переконувати, що всім потрібні всі БАДи. Ні. Я хочу, щоб ви вміли розібратися, що і кому і коли потрібно, і для чого. Поговоримо просто, доступно і по суті, щоб кожен з вас зміг усвідомлено підтримувати своє здоров'я і залишатися здоровим. Що ж відбувається з організмом, коли ми недоотримуємо якихось нутрієнтів? Коли це сталося один раз, два дні, три дні, нічого не станеться. Наш організм настільки досконала система, що він знайде необхідні нутрієнти, він їх витягне звідкись, він їх трансформує з чогось в щось, але в перші дні нічого не станеться. Проблема в тому, що дефіцити накопичуються поступово, непомітно. І ми навіть не здогадуємося, що скачки тиску, поганий імунітет, ота слабість, в'ялість, поганий сон – це не є наслідок стресу, це не є хвороба, це є дефіцит якогось нутрієнта, якогось вітаміна. Наше життя налаштоване так, що ми постійно відчуваємо хронічний стрес, ми постійно вживаємо якісь стимулятори типу кофеїну. І кількість цього в нашому житті зросла. Багато людей скаржаться на поганий сон. І все це потребує великої кількості вітамінів групи Б, магнію, цинку, амінокислот. А ще на планеті збільшується тривалість життя людини. І це добре. Але з віком плюс стрес порушуються процеси всмоктування в нашому кишечнику. І для того, щоб отримати необхідну кількість нутрієнтів, ми повинні їх вживати в більшій кількості або допомагати в перетравлюванні. І БАДи в такій ситуації – це не мода, це не тренд, а необхідність, щоб підтримувати тіло своє на базовому рівні здоров'я. Біологічно активні добавки – це така ж підтримка для організму, як сон, як фізична активність, як вживання водички. БАДи – це як цеглинки, вони допомагають нашому організму будувати гормони, ферменти, нейромедіатори і інші важливі речовини. Якісні добавки Допомагають швидше відновлюватись, стабілізувати свій емоційний стан, нормалізувати цикл, зменшують запалення в організмі, покращують стан нігтів, волосся, шкіри. Вони закривають дірки в харчуванні. Якщо ми щось не недоотримали із харчуванням, наприклад, замість м'яса ми з'їли ковбаску, ну буває ж часом так, і надіємося, що там достатньо амінокислот. І при цьому вживаємо амінокомплекс або окремі амінокислоти, це буде компенсовуватись організмом для того, щоб він не відчував нестачі. І все це про профілактику. Я тут не говорю про лікування якихось хвороб, залишіть це для лікарів. Найголовніше, що біологічно активні добавки допомагають нам жити з енергією в здоровому тілі. Дуже важливо правильно підібрати добавки, які ми використовуємо. Вони повинні бути з чистим складом, без шкідливих домішок. Зазвичай в якісного виробника завжди є сертифікати, які підтверджують якість сировини, яка використовується, і якість виробництва. Чи можна сьогодні жити без дієтичних добавок і бути здоровими? Якщо чесно, то можна. Це при тому, що ви будете ідеально харчуватися, жити без стресу, спати по вісім годин в день і при цьому висипатися. У реальності я бачу зовсім іншу картину. І ті, хто додає грамотну нутрицевтичну підтримку, проживає своє життя набагато енергійніше і здоровіше. Як же ж підібрати необхідні нутрієнти? Я думаю, що зрозуміло, що нам не всім потрібні одинакові добавки. Через те, що у нас вихідний рівень травлення неоднаковий, ми вже в якихось дефіцитах, в одного одні, в другого другі дефіцити. І те, що підходить одному, не завжди буде корисне для другого. Тому я рекомендую вам починати з діагностики. Таким чином лікар підбере те, що необхідне саме вам. Якщо ж у вас не виходить зараз пройти діагностику, то починайте з базових добавок, таких як, наприклад, магній. За статистикою, ми зараз живемо в період, коли більшість людей перебувають в стані дефіциту магнію. Його можна використовувати постійно без перерви. Те ж саме стосується і поліненасичених жирних кислот. Це наша омега. Також її можна використовувати без перерви. А ось такі нутрієнти, як цинк, як залізо, також багато людей зараз потребують прийому цих добавок, але їх треба приймати лише курсами. Для постійного прийому вони не передбачені. І важливо пити регулярно добавки, а не пропускати або пити раз у тиждень. І обов'язково слухайте своє тіло, воно вам скаже, що підходить, а що не дуже. І знаєте, Ми з вами живемо в світі, де на нас постійно сиплеться сотня задач, якихось обов'язків, стресів, і наше тіло мовчки усе це терпить. Воно працює для нас двадцять чотири на сім, навіть тоді, коли ми самі про себе забуваємо. І БАДи – це не про моду, це про вдячність своєму тілу, про те, щоб дати йому те, чого йому не вистачає. Коли ми п'ємо якісні біодобавки, це як кажемо своєму організму: я тебе чую, я дбаю про тебе, я хочу, щоб тобі було легше. І тіло так само відповідає легкістю, енергією, здоров'ям. Тому, якщо сьогодні ви десь всередині почули таке тихесеньке так, якщо хоч трішки стало ясно, чого потребує ваш організм, зробіть цей крок для себе. Бо ніхто інший не проживе ваше життя, ніхто не відчує за вас легкість уранці, ніхто не подарує вам здорове, красиве тіло, крім вас самих. Дбайте про себе, любіть себе, підтримуйте свій організм, і він віддячить вам найбільшим подарунком – життям у силі, енергії і здоров'ї. Дякую вам за увагу і за те, що обираєте шлях турботи про себе.